Ніч яка місячна, зоряна, ясная, видно хоч голки збирай.
У маленькій хатинці, у тихім куточку мати спить і дитина маленька. У віконце очинене лине з садочку урочисті пісні соловейка. Мати спить, над колискою сина схилившись, певне, пісню співала малому. А тепер, як приспала його, утомившись, край його сама задрімала. Спить маленький. Матусину руку щільненько обняли рученята дрібніє. Перед ним красні мрії снуються легенько, невиразно, але чарівні. І крізь сон йому чується спів соловйовий, тонкі пахощі квітів садочку. У віконце вривається легіт майовий, місячний промінь гра на видочку.